Отож, колеги, покажу, як правильно розраховувати тематичні оцінки. Семестр ми підбили, бачимо, що оцінки в нас виставлені, і от 27 листопада в нас відбулася контрольна, учні за неї отримали оцінки. Ось, власне, відповідає нашому тематичному плануванню, 27 число, контрольна робота. Для того, щоб розрахувати тематичну, звісно, ми можемо додати всі оцінки, вирахувати середнє арифметичне, проте це довго. Тому ми можемо скористатися додатковою функцією розрахувати тематичну. Обираємо положення оцінки в журналі. В нашому випадку обираємо 27 листопада. Час уроку залишаємо 8 урок. І дати оцінок, які враховуються до тематичної. З 21 серпня, тобто з початку навчального року, так як у нас не було більше тематичних жодних, до 27 листопада. Ну, можемо по 27, він включно рахує. Отож, і натискаємо «Розрахувати». Трошки чекаємо, і в нас з'являється вкладка «Тематична оцінка», яка автоматично розрахувала нам тематичний бал. Ми кажемо обов'язково після кожної контрольної має бути виставлена тематична оцінка за цей період. Далі в мене тут така ситуація виходить. Кінець семестру – це 18 грудня, проте, як ми бачимо по плануванню, контрольна тут не передбачена, оскільки ми не дійшли до кінця. Проте тематична має бути все одно виставлена. Тому ми бачимо, що в кожного учня є, ну, майже тут по три оцінки. Ми нажимаємо додатково розрахувати тематичну і виставляємо її 18 грудня, тепер з 28 листопада по 18 грудня автоматично. І натискаємо «Розрахувати», в нас з'являється ще одна тематична оцінка. Ось вона. Тепер що нам потрібно зробити? Потрібно виставити семестрову оцінку. Так як в нас 7 клас є НУШ, так, іде за програмою НУШ, нам потрібно в першу чергу виставити індекси НУШ.
Як це робиться? Натискаємо на клавішу індекси НУШ і обираємо індекс, який нам підходить. В моєму випадку це предмет історія, тому ми гортаємо нижче. Тут кожен обирає собі свою галузь, мовну, літературну, чи іноземні мови, чи математичну галузь. Я обираю громадянська та історична галузь. І бачимо, що в мене тут є три групи результатів. Перша група орієнтується в історичному часі та просторі. Обираємо. Також тип індексу обираємо в нашому випадку семестрова. Дата уроку, власне, 18 грудня це буде відображатися, і час уроку також 8 урок. Зберігаємо. І в нас з'являється окрема колонка. Семестрова група результатів. Тільки в нас, як ви бачите, тут трошки неправильно воно зробилося, тому що тематична має бути раніше. Для того, щоб це змінити, ми просто натискаємо на тематичну і обираємо, наприклад, ставимо її на перший урок, для того, щоб вона нам не заважала. І вона тепер буде стояти перед цим. Так, єдине, що бачимо, що у нас 18 грудня теж був урок. Тому ми бачимо, що це третій, тому тематично ставимо, хай буде на четвертий. Суто формальність, але для того, щоб було виглядало правильно. Бачимо, тематична, далі у нас іде група результатів. Так само ми додаємо і інші групи результатів. Наприклад, це ми ставимо тепер на п'ятий урок, так, щоб він у нас був знов-таки в порядку перший, другий, третій. Індекс НУШ обираємо знов-таки. Беремо другу групу результатів і тип індексу семестровий, час уроку ставимо шостий урок, щоб він був наступний після групи першої. Так само додаємо і третю групу. 17 грудня, час уроку сьомий урок. Виставляємо. Так, тут у мене вже щось стоїть, тому ставимо на восьмий урок. Так. Ось, у нас з'являється третя група результатів. Після того, як ви заповните всі ці оцінки, відповідно, власне, до групи результатів, дивитеся, що це означає, наприклад, працює з історичною інформацією і так далі. Виставляємо оцінки учням, вони мають бути, ну, плюс-мінус такі самі, як виходить, значить, середній бал, тобто десь відповідно, трошки нижче, трошки більше, але менше з тим. Тепер нам потрібно додати семестрову оцінку. Для того, щоб додати семестрову, так само маємо її розрахувати. Семестрова у нас вираховується з тематичних. Якщо в нас має бути дві тематичні, а вони у нас має бути мінімум дві тематичні, може бути більше, але мінімум дві.
В принципі, це і так можна зробити, так, але якщо у нас більше тематичне, щоб не рахувати, так само нажимаємо додатково, розрахувати семестрову. 18 грудня, 8 урок. Тут нічого не змінюємо. В принципі, тут так і залишається, тільки тематичні. Інші речі нас поки що не цікавлять, це індивідуально. Ну, в класичному випадку просто тематичні. Натискаємо «Розрахувати», і платформа автоматично розраховує нам цю оцінку. Є, ми отримали ще одну семестрову, бачимо. Ми можемо також її редагувати, в принципі, на наш погляд, як воно має бути правильно. Це вже такі речі. І останнє, що нам потрібно додати обов'язково, це стовпчик скориговано. Для цього натискаємо «Додати стовпчик». Обираємо тип уроку «Скоригована». І, власне, час уроку теж восьмий урок. І в нас додається ще одна, тільки оновимо, щоб воно точно було. Зверніть увагу, що журнал може інколи не підсвічувати. Так, от тепер, наприклад, я ще раз вів, додається друга сторінка, і в нас вже ось тут от є вкладка «Скоригована». Вона має бути обов'язкова. Це у випадку, якщо, коли ми закриємо вже всі відомості, учні захочуть подати апеляцію, тобто документально це оформлять, тоді ми тут будемо виставляти оцінку «скоригована». В інших випадках, якщо все нормально, всі погоджуються і ніхто не хоче давати там апеляції, якось це оформити документально, тоді ми її не заповнюємо, вона залишається в нас пустою. В будь-якому випадку ця річ має в нас бути. І, власне, останній крок – це заповнення ось цих груп результатів. Ви виставляєте оцінки. Ось таким чином ми повністю заповнили журнал. У нас є контрольні тематичні, в нас є календарне планування, всі теми домашні в нас записані, номера уроків записані. Це все має бути зроблено. Ось так це робиться набагато швидше, тому користуйтеся.